Вітаємо вас, шановні глядачі! Сьогодні в гостях у медіа «Нове життя» Володимир Горбань, який працює в школі мистецтв. Володимире, розкажіть, будь ласка, яке відділення ви очолюєте і як взагалі працюється вам у школі?
Добрий день. Перед початком нашої розмови я хотів би подякувати Збройним силам України, силам територіальної оборони за те, що ми в даний момент, в тяжкий момент для нашої країни, можемо здійснювати творчо-освітній процес, виявляти таланти серед дітей та втілювати їх дитячі мрії у життя. Я працюю у комунальному закладі початкової мистецької освіти Близнюківська школа мистецтв викладачем театрального класу. Працюю вже третій рік, і відділення наше існує саме вже третій рік у цій школі.
І якраз цей час випав спочатку локдаун, і це в нас уже йде другий рік війни, на жаль, то навчання проводиться у якому форматі?
Навчання надається у формі практичних консультацій викладачами нашої школи за фаховими предметами і дисциплінами.
А які саме дисципліни ви викладаєте?
На нашому відділенні існують чотири основних дисципліни, які ми викладаємо дітям. Це перша – це акторська майстерність, друга – це сценічна мова, сценічний рух і основи гриму.
Так. Ну, тобто ті діти отримують навички, які їм потрібні в буденному житті, в навчанні навіть у школі, бо це і декламація, і вміння спілкуватися, і поводження в суспільстві.
Так.
А скажіть, будь ласка, скільки дітей наразі навчається у вас?
Взагалом в школі мистецтв навчається зараз понад 100 учнів, а саме в театральному відділенні налічується 32 учні.
Ну, це добрий відсоток. А скільки ще відділень є у школі мистецтв, які саме?
На базі Близнюківської школи мистецтв функціонують три відділення. Це художньо-образотворче мистецтво, це відділення музичних інструментів і це наше театральне відділення.
Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, ще до цього часу, вже ось середина вересня, чи продовжується набір учнів до школи?
Так, ми запрошуємо дітей різних вікових категорій до нашої школи. Набір проводиться на протязі всього навчального року.
Тобто і навіть в середині року можуть діти прийти, і тоді в який клас вони потраплять? Чи це залежить від їхніх здібностей?
Зазвичай враховуються всі критерії, якого віку, коли прийшли і який у них являється явно виражений талант.
Треба писати заяву, платити якісь кошти?
Потрапити до нашої школи дуже просто. Батьки і діти приходять до нас, обирають для себе діти те відділення, в якому хочуть навчатися. Директор нашої школи Скотнік Іван Миколайович надасть певні зразки документів, які повинні вони заповнити. І наші професійні викладачі розкажуть, що треба мати і як проходитимуть заняття на даному відділенні.
Раз наша розмова пішла в цьому руслі, то цікавить таке запитання, чи якісь, от саме для вашого відділення, крім таланту, що потрібно дітям, якісь предмети, можливо, брати для наочності, чи все це вже є в школі у вашій для того, щоб дітей розвивати?
Щоб навчатися в класі театрального мистецтва, майже нічого не потрібно. Головне – це ваше бажання. Мати трішки творчих здібностей і не пропускати заняття.
Добре, дякую. Справа, чи навчаються у вас діти із інших населених пунктів, не лише з селища?
Так, у нас саме на нашому відділенні, на інших відділеннях навчаються діти навіть не з нашого селища. Деякі діти внутрішньопереміщені осіб.
Внутрішньо, угу.
Є у нас дитина, яка займається у загальноосвітній школі у Харкові. Зараз вони сюди приїхали, і дитина ходить на заняття в Близнюках.
А я маю на увазі старостинські округи. Чи возять батьки дітей, чи зараз під час війни це ні, неможливо?
Возять, я знаю, на художньому відділенні Софіївки дівчатка присутні на заняттях.
Ну, а саме у вашому відділенні Садового.
Садове в нас, ну це поруч.
Угу.
Є навіть в цьому році привозять дітей з Африкановки, це Барвінківський, да, Ізюмський район, да.
Це Ізюмський район. Ну, чудово. Значить, чують про нашу школу, знають, що результати є. А результати, в принципі, досить вагомі. Скажіть, будь ласка, скільки років треба навчатися на театральному відділенні, щоб мати свідоцтво про закінчення і можна поступити дитині далі у театральний вуз?
Термін навчання На театральному відділенні 8 років. По закінченні діти, які повністю пройшли курс, отримують свідоцтво і мають право вступити в культурно-освітні заклади.
Дякую. Ваші вихованці до війни вже проводили, показували своє вміння, ви робили якісь вистави. Розкажіть, будь ласка, які?
Так, у минулому навчальному році проводили захід, присвячений до Дня Святого Миколая. Це був захід для дітей з малозабезпечених сімей та сімей внутрішньо переміщених осіб.
Осіб, так.
У нас був захід на базі молодіжного простору до сторіччя Близнюківського району. Да.
А ще квест ви якийсь там проводили? Чи це випускний був?
Ні, це був новорічний захід. Ми проводили квест серед відділень нашої школи з певними завданнями, з певними вправами. Були вправи за фахом і були просто такі розважальні ігрові моменти, в яких дуже гарно брали участь діти.
І вони могли якраз показати свою емоційність і свої творчі навички, які навчилися за цей час.
Да, все було зв'язано з творчістю.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи є плани на майбутнє і які взагалі найближчі ось в перспективах, що ви плануєте поставити? Можливо, якусь виставу?
До речі, я забув ще перед цим на запитання відповісти. На базі нашої школи вперше до річниці народження нашого великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка ми проводили конкурс читців. Називався він «Тарасове слово». Приймали участь в ньому читці із загальноосвітніх шкіл нашої Близнюківської громади і наші учні нашої Близнюківської школи мистецтв. Деякі учні посіли призові міста в своїх вікових категоріях. Також такою родзинкою в нашій школі 1 червня була перша прем'єра першачків наших, які тільки прийшли на навчання. Це був вечір казок. Він в собі включав три казки, всім відомих. Це «Троє поросят», це «Зайчикова хатинка» і за мотивами української народної казки «Колосок».
Діти дуже гарно виступили, дуже впевнено. Батькам та присутнім сподобалось, і ми від них чекаємо нових результатів і нових прем'єр.
І є перспектива, що ще через 7 років вони все-таки, можливо, когось побачимо і на великій сцені.
Так, дійсно, на це вся надія.
А все ж таки плани на майбутнє. Наскільки ми знаємо, ви працюєте ще над однією якоюсь виставою, як називається?
Не на однією. У цьому півріччі у нас планується дві прем'єри вистав.
Так, ми так.
Це перша вистава за мотивами повісті Сергієнка «Яр», і друга це комедійна вистава для дітей і дорослих за мотивами твору Урбана «Всі миші люблять сир».
<laughs> Чудово. І все ж таки давайте наостанок нагадаємо нашим глядачам, що для того, щоб записати дитину до школи, а конкретно на театральне відділення, треба прийти до школи і подати заяву, і далі все вам розкажуть. Чи, можливо, є телефон?
Так, коли ми публікували наші обяви, там вказані телефони викладачів, і всі бажаючі можуть з ними зв'язатися і отримати консультацію.
Тобто, а ми їх нагадаємо під цим відео.
Так.
Дякуємо вам за те, що виділили час, і дякуємо за цікаву зустріч.
А ми запрошуємо всіх бажаючих учнів приходити до нас в школу, записуватися, навчатися і отримувати масу задоволення. До зустрічі!